Я сказал ей прощай, я сказал прости, обо мне не грусти. Ветер дальних дорог уведет за порог, туда, где не ждут. Слезу смахнув, ты на прощание скажешь мне: возвращайся домой после дальних дорог, после долгих тревог, на последнем дыхании. Возвращайся домой после трудного дня, через годы разлук, на последнем дыхании. Домой. Если ночь коротка, если даль темна, если трудно в пути,
Там клей є.
спой мне несколько строк песни тех дорог, что любили мы.
Клей кажу є вот.
Пусть тот мотив напомнит мне слова твои. Возвращайся домой после дальних дорог, после долгих тревог, на последнем дыхании. Возвращайся домой после трудного дня, через годы разлук, на последнем дыхании.
На, Сніжана, це. На, за. Там таткове там є клей.
Домой. Возвращайся домой после дальних дорог, после долгих тревог, на последнем дыхании. Возвращайся домой после трудного дня, через годы разлук, на последнем дыхании. Домой.
Oh, yeah. Oh, yeah. Возвращайся домой после трудного дня, через годы разлук, на последнем дыхании домой.
На сину сів, сина поперед. Зараз, зараз це. Чуєшся?
А.
Може, то в тому тісто в лодку відплити.
А вона ж приближається ж.
Ага.
Є? Нема? А воно десь забилося, ти тушилося.
Коліна, якщо впали на нього.
А. Слухай, Сережа каже, що можна шашлик робити, воно ж не здохло.
Ой, та.
Да, у нас, у нас цей кролі тягнуть.
Та все, як його нема наверха, Саш, то воно
Все, защіпни, Саш. Ну а що ж дві?
У нас теж
Може воно ще там є, ти і може, щоб не вискокнуло.
і кролі.
<laughs> не вискокнуло. Ні, щоб де або десь завішається, потім замули буде це.
А? Да, та ж...
У нас кролі потопилися.
Просто прикрийте і все, не треба їх защіпнювати, що там воно.
Може, я зараз візьму її, вона не...
І воно зараз не руш її. Хай вона там де, може на койці сидіти.
Ти, ти можеш далі, що.
Штори поначіпляли, що нічого не видно.
Да. Ти тобі так плавав? Тут саме глибше. Я теж
Та може не, може не відкривай там.
Саша, вона... Не відкривай там. Дивись. Не.
Наша тут.
Не відкривай, бо вона вискокне відти.
Як дам підряд, то вона
Ви, випливай звідти. Випливай, хай вже Сашко попливе у себе подивиться.
Яка Міша дасть саму пенсію.
А я що там подивлюсь?
Міша, Міша дасть тобі піндяка, як ти сама шпиниш на лодці.
Одного
А ти не знаєш, як то
Чи я то Романово каже, чи?
Не знаю, тут вроді би Романового хтось віз. Мужик, о, це хлопця.
А що він пробував перескочити там чи що?
Він туди приїхав з поверхом, а він під'їхав обратно, то вже більша вода була. Прямо пішов тут, запиту, а вода його розвернула.
Ти дивись, вона вже наскільки обпала. Вона йшла через верх.
Та тебе не це мій міст, а ми там не було такого потоку. Тому що тримає.
Вона, вона йшла через верх сюди. Я рано під'їхав вообще.
Бачиш, такого гатить, такого гатить, а тут
Да, да, ну ти дивись, скільки цей не йшла по ньому вода.
того розрили, а той міст зробили. Воно би може туди йшло.
Та у Вербовці автобус утопився.
Окей.
Я знаю, що це, що де млин на цім повороті. Пацан їхав до мене для скільки об'їжджали десь, а товкаш теж автобус на млині. Там стадіон, то все залито. То що, якщо там, то сюди скільки води? В Галайківцях через міст вода, то там який міст?
А.
Отак само би і цей, ти диви, що під ним. Просвіту лишилось.
Йдемо подивимося на хати. Ну, змінили там пішов.
А?
Змінили трохи.
Да, трохи.
Ви що є?
Да, два маленьких і один такий нормальний.
Вершечки. А ви куди їдете? Сфотографувати цього вітра, сказала пофотографувати.
Щоб приблизити, та кнопочка, що тому вверху рушається вправо-вліво.
Та я поняла, воно знімає, да, вісім секунд знімає, знімає.
Там не приберуться.
Угу, колобань.
Так ти чуєш? Вертайся.
Е, да.
Серйоз, ну нащо воно тобі?
Хоч то п'єте нас по скільки там, ого. Ти поколес. А мама подивись від себе скільки.
Ну скільки? По цього.
І там усе булькає в воді.
Що там брати?
А ну давай притягну я його сюди чи ні, щоб видно було.
Я вже не був. Да.
Пускали, через верх пускали воду.
Пускали?
Да.
Де вони сам Да. Біла вода, як молоко.
Да.
Да.
Є.
Знаєш, ну, не дай Бог,
Да.
якась трагедія. Флажки там якісь стоять, і флажок.
От зараз ти Ющенко нарешті подивився.
Да, найби за... О, то блін, ну Жван би найби його підпер.
Ну, все одно ж вечір.
Блядь.
Жабу?
Жабу?
Рибу. А я жабу був на вудку, вже скільки тут жабів купили.
Диви, а озеро вистояло. Вода в озеро не пішла.
Куди воно тече? Воно там постійно туди тече.
Ну, ти не підписуй.
Та ні, тут вроді глибше стало. Я сюди упав, то знову вимило просто. То що вимило, тут глибше стало. Яму зробили більшу. Стало глибше, я сюди упав.
Вода попала.
Ой, що дає?
Що таке?
Та не стало глибше, я стало.
Пісять? Ну, держи.
Це типа це озеро? Да. Це типа тут риба була.
Ой.